Надвірна гратиме у волейбол. У місті урочисто відкрили спортивний майданчик для пляжного волейболу. дві тисячі десятого повінь вщент зруйнувала його. Надвірнянські активісти, серед яких професійні спортсмени і аматори, намагалися самотужки відновити. Чоловіки працювали чотири місяці щодня після роботи.
Тут була одна купа, там була друга купа, намуло такого коричневого. Ми його розгорнули, прокопали кожен стовп, активісти приходили вечором, ставили, вирівнювали, бетонували все своїми руками на
І лише цього літа завдяки десятьом ініціативним надвірнянцям та за підтримки благодійного фонду Юрія Дерев'янка у місті знову з'явився спортивний майданчик для пляжного волейболу.
Хлопці грали на, на такому, на імпровізованому, те, що могли своїми руками зробити. Але отакого високого рівня, професійного рівня майданчика у нас не було. І тому, коли з'явилась група ініціативних людей, які загорілися ідеєю відновити майданчик, ми з радістю долучилися.
Чим ми більше будемо мати таких майданчиків, тим буде здоровіша наша молодь, наша нація, тим буде здоровіші наші діти, вони будуть бачити приклад, як їхні батьки грають, тому що ті молоді активісти – це вже батьки, які мають своїх дітей. І таким, от таким власним прикладом треба залучати дітей до фізкультури, до спорту, до здорового способу життя.
Допомогти надвірнянським любителям волейболу місцева влада не мала можливості, розповідає керуючий справами міськради Олег Антонюк. Фінансування на облаштування спортмайданчиків мерія намагається отримати, беручи участь у конкурсі проєктів з місцевого самоврядування на обласному та всеукраїнському рівнях.
Міська рада з бюджетних коштів не має зараз можливості, тому наше завдання і наша е, позиція така, що ми беремо участь у е, написанні проєктів обласних, е, всеукраїнських е, розвитку місцевого самоврядування.
Відразу після відкриття спортмайданчика його випробували волейболісти. Для всіх охочих провели купальський турнір.